Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні дев'яносто п'ять ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено сімдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти одного Б П Л А на дев'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Війська Ер Еф атакували інфраструктуру в Сумах. Вночі армія Ер Еф атакувала місто дронами, після чого виникли проблеми з енергозабезпеченням. Також відомо про перебої з водою. Окупанти також завдали удару по Полтавщині. Пошкоджено підприємство енергосектору. За даними ОВА, було зафіксовано падіння уламків та прямі влучання. Пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання підприємства. На території об'єкта виникли пожежі. Також сталося знеструмлення побутових та юридичних споживачів. Наразі пожежі локалізовано, енергопостачання відновлено без постраждалих. Війська Ер Еф обстріляли Дніпровський район міста Херсон. Станом на дев'яту ранку відомо про одну загиблу та трьох потерпілих внаслідок удару ворожої артилерії по житлових будинках. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови, наголосила Свириденко. Також відомо, що Кабмін запустив нові гранти для креативного бізнесу. Отримати можна до мільйона гривень. Уряд запустив спеціальні умови в рамках програми «Власна справа». Як зазначила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, тепер креативні підприємці можуть отримати такі гранти. сто тисяч гривень для фрілансерів ФОПів, двісті тисяч гривень для бізнесу, що створює одне робоче місце, п'ятсот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць і співфінансування сімдесят на тридцять, один мільйон гривень за умови створення чотирьох робочих місць і співфінансування сімдесят на тридцять. Президент США Дональд Трамп прокоментував заяву Росії про нібито нелегітимність президента України Володимира Зеленського. За словами Трампа, такі вислови не мають жодного значення. Ця реакція послідувала після заяви міністра закордонних справ Ер Еф Сергія Лаврова, який сказав, що Володимира Путіна не влаштовує укладання мирної угоди із Зеленським, оскільки Кремль вважає його нелегітимним. Неважливо, що вони кажуть, це все нісенітниця, всі лише позують, сказав Трамп. Він додав, що подібні повідомлення російської сторони – це просто гра на публіку.
Сполучені Штати хочуть домогтися врегулювання війни Росії проти України, а також миру на Близькому Сході до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф під час засідання американського уряду. За словами посадовця, наразі тривають переговори про приєднання нових країн до Авраамських угод, серії мирних договорів, укладених за посередництва США у дві тисячі двадцятому році. Зазначається, що Віткофф зустрінеться з представниками України в Нью-Йорку. Спецпредставник зазначив, що ця зустріч є важливим свідченням того, що США підтримують щоденний діалог з росіянами.